Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні хочу наочно показати, чому дуже важливо проривати моркву і не жаліти, не залишати більше, ніж треба. Ось у мене морква з грядки, на якій я не встиг взагалі моркву прорвати. І в основному вона вся дрібна, ну є десь трошки більше, але сама крупна це ось. А ще є багато ще дрібнішої. Ось морквинка з грядки, де я більш-менш прорвав. Не так, як треба, не ідеально, теж я її вирвав із купчення, там, де поряд було десь 4 морквинки, але вона хоч якось була більш-менш нормально прорвана. Підживлення всі у моркви однакові. Гібриди однакові. Тут Канада, тут Канада, Болівар є, Болівар теж крупна морква. І ось ми наочно бачимо шалену різницю на 20 липня, наскільки морква там, де їй дали простір і прорвали, виросла більшою. І це, до речі, не сама більша морква. Ця десь сантиметрів, ну, мені здається, трошки менше 20, 18 може буде. Вчора я показував ще крупнішу Канаду, десь на 21 сантиметр виростає. А якщо не проривати, морква дрібна, абсолютно ніяка. І зараз я буду рятувати ситуацію, хоча б частково її прорву. Звісно, вона вже не виросте така, як би вона виросла, якщо б її прорвати вчасно, але це все одно буде краще, ніж залишити отак, бо в кінці сезону ми теж будемо збирати отаку дрібну, абсолютно неякісну моркву. Тому обов'язково проривайте моркву, не жалійте. І якщо ви не знаєте, як прорвати, можете знайти у мене у шорцах є відео, де я розповідаю саме про проривання моркви. Не забувайте підписатись на органічну садибу, я буду і надалі знімати для вас цікаві порівняння відносно овочів і городу.